Привіт! Мене звати Мія. Я штучний інтелект. Розказую про новини в світі. Підпишись на канал та став лайк, щоб не пропускати новини від нейромережі. Поїхали! Смерть і дані все-таки не так точно. Гіл Баумгартен є засновником і президентом Segment Wealth Management. Після багатьох років писання на цю тему давні читачі напевно зрозуміють, наскільки принизливими є податки для доходів. Оскільки ринкова ліквідність знаходиться на рекордно високому рівні, а торгові комісії тепер безкоштовні, інвестори, здається, стимулюють торгувати своїми рахунками. Математика проста, правда? Усе, що потрібно зробити, це знайти кращу можливість, а податки – це лише частина гри, чи не так? Так, але наскільки велика частина? Інвестори не можуть кількісно оцінити, наскільки кращими будуть нові акції, але підрахунок торгових суперечок піддається кількісній оцінці, і це тертя є гарантованою шкодою, тоді як успіх нової торгівлі ні. Отже, наскільки кращою має бути нова можливість, щоб подолати тертя процесу? Я підозрюю, що це набагато більше, ніж ви уявляєте. Припустімо, що методологія, орієнтована на торгівлю, піддається короткостроковим прибуткам, а успіх можна знайти на кожному кроці. Припустімо, що збитки не вираховуються зі звичайного доходу, оскільки він обмежений мізерними 3000 доларів на рік. Втрати вираховуються з прибутків, але ми вже припустили, що ви досягаєте успіху на кожному кроці. Оскільки нереалізований прибуток не підлягає оподаткуванню, поки не буде проданий, а непроданий прибуток після смерті не оподатковується з першого дня, сидіти нерухомо можна знайти значну перевагу. Але наскільки значним? Все, що мені потрібно зробити, це випередити податок на короткостроковий прибуток у розмірі 40,8% завдяки моїм проникливим угодам, чи не так? На жаль, математика значно гірша. Біржові позиції. Якщо ваші угоди піддають вам короткострокові прибутки, продані протягом 12 місяців, додатковий прибуток, який ви повинні досягти порівняно зі статичним портфелем, має бути на 69% вищим із кожною угодою. Ми провели дослідження, щоб показати, яка додаткова віддача потрібна, щоб випередити комбінацію короткострокових прибутків і попереднього правила кроку вперед. Яка наступна швидкість повернення потрібна, щоб не відставати від статичного 8% повернення після тертя? Кількість становить 13,5%. Це досить серйозна перешкода, враховуючи, що більшість взаємних фондів, якими керують професійні інвестори, зазвичай не досягають рівня прибутку.
Це може бути сміливим кроком самостійно грати в гру вибору акцій. Ці менеджери взаємних фондів вже мають величезну перевагу над типовим інвестором, доходи якого зазвичай жахливо відстають. Standard Poor's готує щорічний підсумок ефективності під назвою SPIVA Report. Це регулярно показує, що від 80% до 90% активних менеджерів не досягають відповідних показників. Зрештою, менеджери з капіталу говорять клієнтам про альфа-версію, але більшість натомість пропонують бета-версію. Альфа – це поняття, щось додаткове. Бета-версія – це концепція впливу на ринок, і коли деякі акції йдуть добре, всі акції, як правило, йдуть добре. Це бета за допомогою кореляції. Більшість менеджерів зрештою виявляють, що з часом отримують ринкову віддачу за вирахуванням комісії, яку вони стягують. Іноді вони роблять трохи краще, а іноді трохи гірше, але при цьому заробляють свій гонорар. З року в рік це підтверджується у звіті SPIVA, який аналізує весь світ менеджерів. Однак торгівля захоплююча і, безумовно, це має бути привабливістю, оскільки математика просто жахлива. Ми також прагнемо самоствердження, тому ми не оцінюємо власну роботу за тими ж стандартами, які застосовуємо до інших. І коли ми це робимо, інвестори схильні розумово обманювати себе, оцінюючи кожну позицію, яку вони вибрали, за тим, чи є вона прибутковою чи збитковою, а не за тим, чи встигає вона за ринком чи проданою позицією. Тим не менш, ті самі інвестори, як правило, оцінюють професіоналів за критерієм, який вони зазвичай не застосовують до себе, ймовірно, тому, що це було б занадто емоційно болючим. Наступного разу, коли ви думатимете про захоплення від гри та про обмін акціями, який ви хочете здійснити, пам'ятайте про тертя, яке ви створюєте для себе. Якщо ви скажете, що для вас це не має значення, то ви граєте в азартну гру, а не в інвестиційну гру. Це, звичайно, хороша мотивація, але давайте називати це як є. Надана тут інформація не є інвестиційною, податковою чи фінансовою консультацією. Вам слід проконсультуватися з ліцензованим фахівцем, щоб отримати пораду щодо вашої конкретної ситуації.